Дело дел туменге лачо те бахтало дівес. Ме палікерав туменге кай тумен сако курко дикен амари романі програма. Вітаємо вас, шанувальники програми Романо Джівіпен. Дякую вам за те, що цей час вирішили провести з нами. У цьому році ми будемо відзначати сто п'ятдесят років із дня народження Михайла Коцюбинського, видатного українського письменника, революційного демократа, громадського діяча. Він відійшов у вічність двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот тринадцятого року.
Із творами видатного українського письменника кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, роки життя тисяча вісімсот шістдесят четвертий – тисяча дев'ятсот тринадцятий роки Михайла Коцюбинського ми знайомі ще в дитинстві. Письменник був шанованою людиною і бажаним гостем чи не в кожній хаті. Він розмовляв з усіма людьми, як з малими, так і старшими, і з селянами поводився як рівний з рівними. Понад усе любив свою дружину, дітей, природу. Був високоосвіченою людиною і читав дуже багато, знав дев'ять мов: три слов'янські – українську, російську, польську, три романські – французьку, італійську, румунську і три східні – татарську, турецьку та циганську. Так напише фольклорист і етнограф, дійсний член Академії наук У Р С Р Володимир Михайлович Гнатюк у спогадах про Михайла Коцюбинського. Нині Коцюбинського по праву називають письменником не тільки всеукраїнським, а й інтернаціональним. У своїх творах пером письменника-художника він відобразив те, що йде з глибин народу – фольклор, звичаї, традиції різних культур – української, молдаванської, польської, татарської, ромської та інших.
Творчість Коцюбинського прикметна також тим, що вона розширила тематичні обшири української літератури. Він сміливо вводив у свої твори образ українського інтелігента, звертався до філософських, психологічних проблем, а також розширив літературу географічно, українську літературу розширив географічно, тому що у його творах є образи персонажів не тільки українців, але й молдаван, румунів, татар, оскільки Коцюбинський певний час пробув у Криму, коли працював у філоксерній комісії, то він мав можливість познайомитися ближче з побутом цих народів, і ця, ці, ця тема для українського письменництва на той час була екзотична і нова. Серед творів Коцюбинського досить відомим є оповідання «Дорогою ціною», Твір був завершений в тисяча дев'ятсот першому році, і це, може, чи не єдиний твір серед новелістики Коцюбинського, де змальовується життя українців ще за часів кріпацтва, тому що переважно він писав на сучасну йому тему.
Думка про написання оповідання виникла у Михайла Михайловича Коцюбинського під час перебування в Бессарабії, коли через родинні проблеми почав працювати з тисяча вісімсот дев'яносто другого по тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий роки на роботах по знищенню філоксери, хвороби виноградної лози. Тоді ж письменник ближче ознайомився з побутом і звичаєм ромів. З художнього погляду оповідання «Дорогою ціною» є одним із найкращих. Сам письменник ставив його значно вище решти ранніх творів, відзначаючи, що в ньому є правдива, невигадана екзотика.
У творі змальоване, змальоване українське село часів кріпацтва, це тридцяті роки дев'ятнадцятого століття, коли ще у свідомості багатьох селян живе те відчуття волі, яке було за козацьких часів. І особливо гостро цю волю, це прагнення до волі відчувають головні персонажі твору. Це пара молодих закоханих, парубок Остап і дівчина Соломія. Остап, мабуть, успадкував це прагнення до волі від свого діда, який був запорожцем, козаком і завжди розказував внуку, внукові історії з тих часів. І Остап зростав серед цього прагнення чи розуміння волі як невід'ємної частини людської особистості. І тому він сміливо виступає проти пана, а щоб його не заслали в солдати, він змушений тікати з села, і в цьому його підтримує його кохана Соломія, яка тікає разом з ним. Оповідання цікаве, цікаво читається, воно доволі гостросюжетне, події розвиваються динамічно. Автор акцентує увагу на найбільш таких драматичних моментах, оригінально змальовує побут ромів, зокрема їхні стосунки у родині. Коли Остап, пораненого Остапа приводять до хатинки, то ми одразу бачимо, що у ромській родині верховодить чоловік, саме він є головним старшим у сім'ї, а жінка йому повинна підпорядковуватися.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році на кіностудії імені Олександра Довженка Марком Донським, режисером-постановником, за мотивами оповідання був знятий художній кінофільм «Дорогою ціною».
Зазвичай роми оселялися на околицях сіл, рідше міст. Герої Коцюбинського не виняток. Край битого шляху, яким селяни наддунайських сіл їздять у Галац, заховався серед купи верб та поміж очеретами циганський виселок. Він складався всього-навсього з трьох хат, яких автор називає курниками за їх виглядом. Хати низенькі, криві, зліплені з глини, як ластівчині гнізда. Тільки в одній жила сім'я, старий Гіца, дочка Маріуца, зять Раду та стара циганка. Імені не подано, автор свідомо це робить, оскільки тут даються взнаки, що у ромів жінка зазнає певної дискримінації. Читаючи твір, відчувається, що письменник пройнявся довір'ям до ромів. Їх побут, речі, рід заняття, звички, традиції описані детально. Герої потрапляють у різні непередбачувані ситуації, де проявляються риси їх характерів. Хто ж виконують головні ромські ролі?
Помогите.
Что тебе надо?
Помогите, люди добрые. Помогите мне.
Уча, уча.
Люди.
Я встил.
Люди.
Я встил.
Помогите.
Я встил.
Помогите.
Что?
Оставлю Помогите.
Помогите.
Помогите. Люди. Люди. Милая, помоги мне. Муж лежит ранен в камышах. Помоги мне. Прошу тебя. Прошу. Прошу.
Нас найбільше цікавить у ньому, як зображені роми і хто виконують головні ролі. Головну роль старої циганки виконує актриса Московського циганського театру «Ромен» Марія Василівна Скворцова. У книзі «От цыганского хора к театру Ромен» сказано, що Марія народилася у таборі, який перекочував до Москви у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Народилась вона у родині Хлєбнікових, з якої вийшли відомі диригенти Хлєбнікови, співачка Зінаїда Олександрівна Давидова, актор, композитор Микола Миколайович Кручинін. З восьми років вона почала допомагати мамі, співала і працювала на базарах і бульварах Москви. У тисяча дев'ятсот третьому році, коли Мані було п'ятнадцять років, родина Хлєбнікових перестала кочувати і осіла у селі Всехсвятському під Москвою. Марію взяли працювати у хор, яким керував відомий московський диригент Федір Соколов, що у той час працював у ресторані «Яр». У хорі Маша тільки танцювала, а співати почала тільки в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, коли їй виповнилось тридцять чотири роки. У двадцятих роках працювала у відомих московських хорах, диригентами яких були Іван Григорійович Лебедєв та Єгор Поляков. Ці колективи працювали при московських ресторанах «Стрільня» і «Яр».
У той час Марія Василівна була вже не Хлєбніковою, а Скворцовою за чоловіком. Тільки сімейне життя було недовгим. У люту зиму присів Скворцов на лавочку, задрімав і замерз. Приблизно через рік знаний граф, великий любитель циганських пісень, запропонував їй руку і серце. Так Марія стала графинею, але прізвище змінювати не стала, так і залишилась Скворцовою. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році граф вирішив виїхати з Росії. Вговорював Марію поїхати з ним, але вона відмовилась. Граф поїхав, а вона залишилась у Москві. З тисяча дев'ятсот тридцять першого року графиня Марія Василівна Скворцова почала працювати в театрі «Ромен». Їй було присвоєно звання заслуженої артистки Росії. Роль старої циганки була її останньою. Вона померла у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році.
Будете
Ще про одного видатного актора, що виконує роль цигана Раду, ми хочемо розповісти вам далі. Сергій Шишков, що виконує роль Раду, теж актор Московського театру «Ромен». Смуглявий, чорнобривий, чорноокий. Він ззовні, по крові, по духу був теж, як кажуть, найпершим ромом. Прекрасно грав на гітарі, мав чудовий голос. Коли він танцював, то робив це блискуче, в старовинній манері, благородно, палко. Він був одним із найкращих акторів, грав соціальні ролі, не завжди позитивні. Ми хочемо зупинитись ще на одній деталі, як ромка лікувала пораненого Остапа. Ми бачимо у фільмі, як стара ромка варить зілля. З чого воно? Це вербові прутики, єдине природне джерело, що містить аспірин. Коли гілочки з дерева трохи побити, потім заварити і прикладати до ран, то вони швидко загоюються. Роми здавна використовували цілющі властивості багатьох рослин.
Чангар, вангар, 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 чангар, Чангар-вангар, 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 чангар-вангар. Чангар-вангар, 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 чангар-вангар. Чангар-вангар, чангар-вангар. Чангар-вангар, чангар-вангар. Чангар-вангар, чангар-вангар, чангар-вангар.
Где я?
У добрых людей, Остап. У добрых людей.
Ми не можемо не виділити гру акторки, що виконує роль Маріуци, Ольги Іванівни Петрової. Вона теж акторка театру «Ромен». Її батьки прикочували до околиць Москви, селища Солом'яні Сторожки, на початку двадцятих років, де у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році народилась майбутня головна героїня. Захворіла вона театром ще дівчинкою, коли брат приніс білети у театр «Ромен». Батьки були проти вибору доньки, але недарма її називали бешкетницею через запальний характер. Вона успішно пройшла перегляд у самого Михайла Михайловича Яншина, який сказав про Ольгу так: «Ось яка! Всі циганські біси так і лізуть з неї. Добре буде акторка». У театрі вона грала всі головні жіночі ролі – Земфіру, Кармен, Аду, Азу, Грушеньку, Олесю і багато інших. За свою працю вона нагороджена орденом «Знак пошани», званням народної артистки Російської Федерації.
Он хороший. Беда на чужой мануш смотреть, сердится. А твой мануш тоже так? Тебе на чужой мануш смотреть нельзя?
<laughs> Нельзя, нельзя.
Хороший мануш. Так и надо.
В оповіданні «Дорогою ціною» досить детально змальовано побут ромів. Автор описує і інтер'єр їхнього житла, і їхні заняття, і стосунки в родині, і до певної міри їхнє захоплення мистецтвом. Ці всі відомості письменник міг отримати із своїх безпосередніх вражень, тому що коли перебував на півдні України, то мав можливість спостерігати за життям ромів, а як людина спостережлива, уважна, як справжній митець, що завжди збирає матеріал для своїх творів, він міг щось навіть собі занотувати і потім використати під час написання твору. В творі Ця ромська родина постає до певної міри і стереотипною, так як дійсно роми уявляють собі українці, але в той же час автор акцентує увагу на тому, що роми – це люди, які вміють допомогти, які, незважаючи на те, що це була Остап і Соломія, були чужими для них людьми з незнайомою мовою, вони насамперед бачать, що людина потребує, вона знаходиться у біді, потребує допомоги, і без зайвих питань вони рятують молодого хлопця, тобто проявляють людяність, якої так бракує інколи в наш час і серед людей.
Нет жизни горше, чем на чужбине. Хоть и тяжело тебе в краю родном, хоть и горько, но здесь, на земле родной, долю свою ищи, правду ищи. И не жди, когда она сама придет к тебе.
Дивлячись цей чудовий твір, ми бачимо, як Михайло Коцюбинський пройнявся довір'ям до ромів. Їх побут, речі, рід занять, звички, традиції описані ним детально. Герої потрапляють у різні непередбачувані ситуації, де проявляються риси їх характерів: волелюбність, довірливість, оптимізм, допомога людині, що потрапила у біду. І як добре, що ці якості продовжують жити і в наш час. Цінуймо у собі ці якості. Tumen dikhenas amari romani programa Romano Dživipen. Amen vakeras tumenge pal o manuš, saves vičinas Михайло Коцюбинський. Kaj pisinelas pal o romano dživipen. Problemi save sas le Romen šel berš oleske, šaj te phenen kola probleme hin the kanakes. No Roma adadive hin ma aver. Maškar amende hin but terne. A o terne kerna but nejvo. A tumen te kamen te džanen vareso nejvo pal o Roma, dikhen amari romani programa Ma praver kurko. Oda, so amen keras, amen keras tumenge. Хай достаток і мир будуть у вашому домі. Зустрічаються на вашому шляху тільки добрі люди. Щоб кожен день був прекрасним. До зустрічі наступного тижня. Ačhen Devleha.